Вітаю всіх на своєму каналі. Давно не виходило зняти якесь відео, то з архіву якісь викидував, хоч якось, щоб була інформація. Але зараз вирішив все-таки зазняти, можливо, воно буде невеличким, але я думаю, таким суттєвим і комусь зможе допомогти. По-перше, немає в мене можливості зараз показувати фактично на прикладі автомобіля, тому що гараж мій далеко, я виїхав в інший регіон. Але дякуючи напрацюванням, є в мене в комп'ютері певна відеотека, фото роботи тієї, яку я робив, коли не було можливості зняти якісь відео. І я так переглядав і вирішив все-таки довести до кінця і зняти одне відео. Відео, де я буду показувати фактично все на пальцях. Гадаю, та інформація, яку я зараз викладу, вона буде зрозуміла для більшості підписників мого каналу або для гостей, які будуть переглядати дане відео. Це стосується, як завжди, автомобіля Nissan Maxima, про який я дуже давно викладував відео. І також стосується однієї з проблем, проблем холостого ходу. По-перше, розкажу невеличку передісторію, бо без цього буде нецікаво. До мене якось приїхала людина, його звати Андрій з Одеської області на своєму автомобілі Nissan Maxima. Андрюха, якщо дивишся це відео, то передаю тобі великий привіт. Були проблеми по холостому ходу в автомобілі. Об'їздив він, як сказав, в Одесі декілька С Т О, ніхто нічого не зміг зробити, направили до мене. Мені було дуже приємно, що все-таки хтось десь знає про те, що ми ремонтуємо автомобілі в Миколаєві. Проблема була з підвищеними обертами холостого ходу. Спочатку думав, що вся проблема в правильній адаптації, налаштуванні дроселю, пробував один, інший, другий, третій момент, але нічого не виходило. Дійшло до того, що я вирішив все-таки лізти до клапану холостого ходу, чи іншими словами регулятору холостого ходу. В своїх відео я вже показував ці регулятори, ви їх також знаєте. Така от деталюха, яка не завжди, але інколи доставляє певних проблем. Коли я зняв даний клапан холостого ходу, в ньому на самому цьому носику чи запорному клапані просто було виломано або вигоріло. Я не знаю, що йому робили, чи можливо його хтось колись впустив, він вдарився об землю, чи які там з ним були до цього роботи проводилися, я не можу сказати і уявити навіть собі. Но у цьому носику просто не було певного сегменту, десь буквально три-п'ять міліметрів.
Відповідно, через даний отвір проходило повітря, воно підсасувалося, і клапан завдяки цьому не міг перекрити подачу повітря. Хоч він і був на всю вже закритий, прилягав до свого сідла, оберти були завищеними, регулятор холостого ходу видавав певні звуки, схожі на якісь щелчки там, чи клацання якесь. Це говорило про те, що він вже закрився, а оберти він не може зменшити. Тому, відповідно, подавалася команда на шаговий двигун, який знаходиться всередині, і клапан постійно намагався закрити, а оберти в нас збільшувалися. Ну, так як людина приїхала з достатньої відстані, мені хотілося йому допомогти і треба було щось вирішувати. Переглядав, перебирав декілька варіантів, запасних частин у мене не було, і дістати їх, як ви знаєте, не дуже швидко можна навіть в звичайній ситуації. Вже бігав, підбирав різні деталюхи, щоб сюди можна було замінити, але в мене нічого не виходило. Потім надійшла така невеличка ідейка, я її втілив в життя і вирішив питання. Можливо, це хтось каже якийсь колхоз. Я не кажу, що це постійний варіант, це вихід із ситуації на якийсь час для того, щоб можна було експлуатувати нормально автомобіль. Ну, до речі, забігаючи наперед, скажу так, що людина після того ремонту поїхала, клапан вона не знайшла ніде, щоб купити, замінити. Мабуть, два чи три роки він так і їздив на даному автомобілі з тим клапаном. Автомобіль працював бездоганно. І даний автомобіль, я наскільки знаю, він його продав. Мабуть, новий власник даного автомобіля до сих пір їздить на тому регуляторі холостого ходу, який ми зробили на той час. А тепер давайте більш детально розберемо ситуацію, я вам розкажу, що було, яке було прийнято рішення і як я вийшов з цієї ситуації. Звичайно, я підготував деякі креслення, буду показувати на кресленнях, буду показувати на зразках з паперу, але покажу вам кінцевий результат. У мене лишилися фото, як я сказав, фотоматеріали, для того, щоб ви побачили, як воно виглядало насправді. Почнемо з того варіанту, який застосував я в даній ситуації. Тут ви бачите, я схематично показав, це нібито корпус клапана, сам видвижний клапан мається на увазі. Оця його частина пластикова, вона, до речі, виконана не з металу, а з такого пластику температуростійкого, тому він там не плавиться навіть при певних температурах нагріву впускного колектору. Як я вже сказав, в цьому місці, наприклад, уявимо, що в нас є отвір, через який конус не запирає канал холостого ходу, тим самим оберти холостого ходу двигуна не можна зменшити. Ми зробили певну таку імітацію цього конусу.
Зробили її з металу, посадили на клей і таким чином закрили даний отвір. Як я виходив із ситуації? Я знайшов у себе такого плану банка, з якої було вирізано, в більшому вигляді показую, для того, щоб було зрозуміло, вирізано отакий круг. З даного кругу треба було зробити так називаємий конус, який би зверху сів на конус, пошкоджений конус самого регулятора холостого хода. Що було зроблено? Взяв гайку, поставив на ту гайку даний вирізаний круг з металу і зверху посередині знайшов величенький шарик з підшипнику. Потім почав обережно прогрівати даний метал і за допомогою молотка вдавлював центр цього круглого шматка металу. Таким чином він деформувався, вигинався і приблизно почав утворювати отакий от конус. Зажав в тисках вороток, здається, тоді на той момент, і простукував, стукував, проворачуючи даний клаптик металу до того моменту, коли в мене вийшла деталь, схожа на отакий от конус. Тоді даний конус приміряв, скільки необхідно було, зменшується його висота, вже підганяється по факту. Повторюю, що зробив завеликий для того, щоб було набагато зрозуміліше. Приблизно так. Зачистив пошкоджений конус регулятора холостого ходу, зачистив конус той, що був виготовлений з металу, і посадив його на двохкомпонентний клей. Таким чином, в мене вийшло відновити верхню частину запірного конусу регулятору холостого ходу. Після цього я додатково ще пройшовся, коли застиг двохкомпонентний клей, пройшовся надфілем, обробив поверхню даного конусу для того, щоб він більш щільно закривав своє сідло і не пропускав повітря. Фото даного конусу, як в мене вийшло, я зараз вам покажу. Другим варіантом, як можна ще зробити, це вже пізніше міркував, думаю, як би можна було по-іншому поступити в даній ситуації. Також вирізати такий кружок з металу. В цьому кружку зробити розріз і поступово, поступово його згинати, утворюючи такий конус. Коли в нас дійшов момент і ми побачили, що приблизно кут даного конусу у нас нормальний, такий, що підходить нам, ми помічаємо місце відрізу. Відповідно, вирізаємо необхідний сегмент І тоді знову обережно складаємо даний конус, відповідно його вистукуємо, щоб були всі частини рівні. І можна в цьому місці, ось цьому, де в нас розріз, можна зробити спайку за допомогою олова і паяльника. У нас виходить фактично те саме, що я показував в попередній ситуації, але він буде більш акуратніший, тому що ми його виріжемо і зігнемо, буде не так видавлений, як у першому випадку. Спаюємо його, також підганяємо по висоті, як нам необхідно. Зачищаємо, садимо на двохкомпонентний клей і таким чином відновлюємо конус даного клапану. Крім цього, не забуваємо, що ущільнюючі прокладки, які часто у нас гублять, коли витягують даний клапан, знімають його з автомобіля, і люди не знають, що там повинно бути кільце. Це кільце падає донизу, тим самим це впливає на підсос, на оберти двигуна, і не можна нормально вирівняти роботу системи, довести її до тих параметрів, які передбачені заводом. Ну і також більш складніша ситуація, більш складніший варіант ремонту, але я гадаю, він буде, мабуть, самим таким адекватним. Це, наприклад, за допомогою встановлення конуса, виточеного на токарному станку. Спочатку я до цього не додумався, а потім нібито й не було в мене з чого це зробити. Якщо у нас є оця пошкоджена частина оцього конуса верхнього, її можна зрізати обережно, тим самим у нас вийде, що тут залишиться тільки якби гільза, така частина трубки. Цю трубку, ось я вказав, тут нібито зрізаний кінчик, в цю трубку можна виточити конус з бронзи там, чи з алюмінію, я не знаю. Вклеїти його, тим самим він повністю у нас відновиться і буде працювати. Головне, щоб не було отут підсосів в цьому місці, через сам клапан не проходило повітря. Конус щільно сідав на клею в цю гільзу, от в цю пластикову деталь, яка в нас видвигається. І, відповідно, сам кут був, відповідав куту, який відповідає куту в сідлі. Тоді клапан буде нормально працювати, реагувати на роботу шагового двигуна і тим самим нормально буде стабілізувати обороти холостого ходу. Можна зробити, як і повністю його литим, цей кінець клапана, а можна зробити отакий от, можна сказати, пустим всередині, для того, щоб конструкція була легшою. Коли там був отвір, я заглядував всередину. Всередині в нас йде шток з різьбою, на якому ця частина, як на гайці, на різьбі, вона або видвигається, або задвигається. То головне, якщо цей шток проходить десь в цьому місці, то для того, щоб він не заважав нашому виточеному конусу новій деталі, тоді її буде краще зробити такою от пустою всередині. Якщо та вісь з різьбою не буде діставати сюди до конусу, от я її, наприклад, показав приблизно в цьому місці, то тоді можна його і зробити заповненим. Таким чином ми можемо відновити роботу даного регулятора холостого ходу і не викидувати зайві кошти. Це можна все пробувати, експериментувати, якщо є бажання, якщо є час. Якщо цього немає, то краще один раз замінити даний клапан чи, можливо, десь купити на розборці. Якщо ви знайдете клапан, у якому електрична частина вийшла з ладу, а є тільки оця частина і вона нормальна, тому тоді можна, як в одному із своїх відео я показував, зробити з двох клапанів один. На сьогоднішній день запчастин все менше і менше, на розборках їх не сильно можна знайти. Ну і інколи один клапан ніхто не хоче продавати окремо, продають його тільки цілим вузлом. На цьому таке коротеньке відео буду завершувати. Мої всі думки і те, що я хотів показати, я вам виклав. Можливо, щось незрозуміло, задавайте питання, обов'язково підкоригую, відповім. Якщо у когось були такого роду ремонти і можуть поділитися своїм методом ремонту клапану або регулятору холостого хода, то, будь ласка, діліться, я думаю, буде в нагоді не тільки мені, а й решті підписників каналу і іншим людям, які заходять для того, щоб подивитись якусь інформацію і застосувати її при ремонті свого автомобіля. Останнім часом дуже багато мені пишуть, дзвонять люди, ті клієнти колишні, яким я ремонтував свій час автомобіль, хотять приїхати записатися на ремонт, але, на жаль, немає в мене зараз такої можливості, тому пишіть в коментарях свої запитання, задавайте, а я буду приділяти цьому увагу і спробую відповісти на всі ваші запитання. На цьому прощаємося. З вами був Aleksandr Beloshapka на каналі Все по самостійному ремонту автомобілів Nissan Maxima. Пока!